Усіх закоханих у баскетбол вітає журнал Суперліги. Сьогодні у програмі. Слава Дніпра розлилася по всій Україні. Команда Дениса Журавльова виборола перший в історії клубу трофей. Усе найцікавіше з-за куліс фіналу чотирьох Кубка Суперліги. Чергові запеклі сутички у внутрішньому чемпіонаті. Будівельник рішуче крокує Єврокубком. А також концентрована порція топових епізодів тижня. Снігом не засипати і ожеледицею не залякати справжнього вболівальника, який вирішив побачити фінал чотирьох Кубка Суперліги наживо. У Дніпропетровський спорткомплекс «Метеор» таких сміливців прийшло майже п'ять тисяч. Минулими вихідними тут відбувся турнір, який змінив історію місцевого клубу. Побоювання організаторів, що погода може завадити наповненості залу, виявилися марною.
Днепр победит.
На фінал чотирьох Кубка публіка прийшла з очікуванням справжньої боротьби і єдиним бажанням на всіх.
Знаете, на победу надеемся и верим в нее.
Мы приехали победить, <laughs> естественно. Взять кубок Суперлиги.
Мы приехали за победой, это ясно. То есть дру- других вариантов не было, только за победой.
В последнее время они хорошо играют, я думаю, они выиграют.
Финал четырех. Это событие просто грандиозное. Много людей впечатляет. Я в предвкушении.
Досвід проведення матчу зірок Суперліги торік допоміг організаторам нині в усьому. Від підготовки майданчика для телетрансляцій до успішного продажу квитків. Вболівальники отримали вигідну пропозицію – один квиток на два дні ігор.
Да, действительно, идея хорошая. Так бы почаще. Я думаю, и, и заполняемость будет стадиона почти полная.
З усіх приїжджих вболівальників лише шанувальники Ферро прибули на ігри вчасно. п'ятдесят фанів із Донецька дісталися «Метеору» вже під час першої чверті гри тигрів із Дніпром.
Самые заядлые приехали. А ну-ка, какая погода сейчас? <laughs> Все, наверное, испугались остальные.
У традиційно доброму гуморі і фактично зі старту матчу «Азовмаш Ферро» у залі з'явилися фани левів.
Будет сложно. Все-таки Днепр играет дома. У них тут бонус очень такой жирный в этом плане.
И мы очень дружим, потому что э, Днепр, Мариуполь, алкоголь. Э, Днепр очень замечательный город.
Звісно, найбільшу підтримку отримали господарі паркету. Понад чотири тисячі вболівальників заповнили «Метеор», щоб стати свідками здобуття Дніпром першого в його історії Кубка Суперліги.
Злий геній Донецька Стівен Бурт повторив свій фокус із підкорення тигрів вдруге за тиждень. Слідом за перемогою над смугастими в чемпіонаті плеймейкер Дніпра зробив те ж саме у півфіналі Кубка Superleague. Щоправда, на початку зустрічі шлагбаум перед командою Обрадовича поставив центровий зі снайперською рукою Маріо Остін, котрий тричі поспіль поцілив здалеку. І саме завдяки цим влучанням господарі фіналу чотирьох зробили серйозну заявку на тріумф у вигляді чотирнадцяти очок переваги. Одначе по перерві гості змусили скупатися підопічних Журавльова в ополонці. Щільний пресинг по усьому майданчику, блискучі проходи Флореса і руйнівні навали Едвардса відродили рівновагу. А коли здалося, що сили залишать дніпропетровців, на авансцені засяяв Бурт, котрий методично прорізав оборону візитерів, змушуючи порушувати на собі правила. Рука американця не давала осічок ані під час кидків з лінії штрафних, ані під час пострілів з-за дуги. Тигри натомість, втративши через надлишок фолів Едвардса, були змушені проковтнути гірку пігулку і попрощатися із мріями про кубок. Донецька операція з нейтралізації Бурта накрилася мідною балією. тридцять п'ять балів Стіва красномовно височіють над рештою статистичних показників. Пробитися до фіналу неабияк допомогли дніпрянам двадцять два очка і одинадцять підбирань Остіна. Одвічну істину «виграєш щит, виграєш матч» довели на практиці баскетболісти Азовмаша, які зібрали сорок три підбирання проти тридцяти у Ферро, таким чином позбавивши запоріжців шансу на повторення торішнього успіху у Кубку Superleague. Півфінал між володарями двох головних трофеїв минулого сезону вилився у справжню драму, у підсумку якої команди розділило лише одне очко. чотирнадцять змін лідера на підтвердження непоступливості цього протистояння, яке успішніше розпочали запоріжани. Кількома дальніми влучаннями команду Большакова вперед вивів Мейс. Утім, Олександр згасив наступальний настрій феросплавників і першу десятихвилинку звів на користь левів. Щоправда, в наступній чверті Рікі Харріс знову повернув мешканців Козаччини на провідну позицію. Подібним чином перетягування канату тривало до останніх секунд, на яких більше пощастило азовмашівцям. Вирішальні два бала з лінії штрафних здобув Постозвонов, а у відповідь Бьорнс не зміг запропонувати контраргументу. Після цього були ще два хибні кидки з лінії Хауса, але підбирання залишилося за його командою. Отже, Азовмаш склав компанію у фіналі Дніпру, а на Ферро очікувала бронзова сутичка із Донецьком. Американське тріо маріупольців суттєво перевершило таку ж когорту запорізьких представників країни зірково-смугастого прапора. Утім, серед усіх найбільшу повагу викликає досягнення Рамела Карі, котрий чотирьох пасів не добрав до трипл-даблу.
Найважливіше в цих іграх – залишитися здоровим. Тому буде цікаво простежити, хто швидше відновиться. І виграти навіть у матчі за третє місце важливо, оскільки необхідно повернути впевненість після чотирьох поразок поспіль.
Честно говоря, из этих игр я для себя забираю огромный опыт, потому что играть с такой командой всегда приятно и всегда как бы, ну, нужно это заслужить.
В таких э, играх, когда одна игра решает все, фаворитов нет. И для меня была очень важная сегодняшняя игра, чтобы попасть в финал.
Ну, действительно равная игра, в которой, наверное, сказался опыт, класс команды соперника. Азовмаш победил при равных шансах, в общем-то, на победу.
Матч за бронзу, або як його ще називають втішний фінал між торішнім володарем Кубка Ферро ЗНТУ і одним з фаворитів нинішнього чемпіонату Донецьком, тішив інтригою лише дві чверті. Рікі Харріс фактично самотужки намагався спинити зграю розлючених через півфінальне фіаско тигрів. І до честі американця йому це доволі успішно вдавалося. Утім, на старті другої половини біло-зелених заціпило, і вони майже п'ять хвилин не могли поцілити у кошик суперників. Ті ж, навпаки, очки штампували стабільно і завершили ігровий відтинок із приголомшливим для запоріжан підсумком двадцять п'ять шість. Логічно, що решта часу перетворилася на звичайну формальність, і обидва тренери наприкінці зустрічі дали змогу понюхати пороху резервістам. Отже, Донецьк виборов бронзу, а Ферро задовольнився лише четвертим місцем. Зусиль одного лише Харріса виявилось замало для гідного супротиву трійці українців, серед яких найбільше очок здобув Глєбов. Але користі приніс більше все ж Кравцов, котрий до одинадцяти балів додав дев'ять підбирань і сім блокшотів. Незабутній фінал подарували уболівальникам Дніпро і Азовмаш у вирішальному матчі Кубка Superleague. Трилер, блокбастер, феєрія – навіть такі гучні визначення не змалюють усю напруженість, драматичність і видовищність цього двобою, в якому команди сімнадцять разів обмінювалися ініціативою. Вже у першій половині в боротьбу за титул найкориснішого гравця вчепилися Бурт і Карі. Утім, поруч із ними не загубилися Браун та Хаус, котрі провели пристрілювання з-за дуги. Підхопив естафету Данило Козлов, котрий забезпечив Дніпру найбільшу перевагу у першій половині – тридцять шість тридцять. Однак після відпочинку Карі сипнув в очі дніпропетровцям пекучу суміш, від якої не засліпило лише Бурта. Стівен мовчки виконував свою справу, постійно тримаючи опонентів на короткій мотузці. Саме він здійснив ключове перехоплення після падіння Хауса, зрівняв рахунок і зарядив партнерів упевненістю, яка втілилася у ще два влучні штрафні.
В Азовмаша залишався останній постріл, утім відібрати у Бурта і компанії свята левам не вдалося. Тож Дніпропетровськ потонув в ейфорії. Команда цього міста вперше в своїй історії виборола Кубок Суперліги і разом із ним перепустку до Єврочеленджа на наступний сезон. Другий рік поспіль Стів Бурт допомагає команді, кольори якої захищає, здобути трофей. Цього разу феноменальний плеймейкер переписав історію Дніпра, запам'ятавшись фантастичним доробком – тридцять сім очок у фінальному матчі. Я впевнений, що наша команда набуватиме кращої форми від гри до гри.
Heart is still empty because we didn't reach the finals.
Ця перемога – це невеличкий імпульс, і наступні ігри будуть набагато кращими.
Wouldn't be deserved if we also play the finals, you know.
Пустота после вчерашней игры, конечно, она ощущалась и в Донецке, и у нас. И с нетерпением мы ждем финала. Там эмоции будут совершенно другие.
Усталость – одна из больших, самых таких причин, что нам не хватило последней, э, последней минут, полторы минуты.
Вся игра была равная, и, и именно в концовке ребята отдались настолько, просто пересилили себя, переступили через черту и, и э, э, заслужили, заслужили эту победу именно борьбой.
Дніпро сенсаційно виграв другий за престижністю баскетбольний трофей Суперліги. Перед господарями фіналу чотирьох кубка склали зброю донецький чинний чемпіон Суперліги «Азовмаш». А от Ферро не зміг повторити минулорічне досягнення, поступившись у першій зустрічі маріупольцям і програвши матч за третє місце донеччанам. Справжні вболівальники завжди зі своєю командою, від розпачу до радості. Таких на фіналі чотирьох Кубка Суперліги у «Метеорі» зібралося майже п'ять тисяч. Сьогодні вони у фокусі журналу.
Основной игрок в этом мероприятии – это, конечно, зритель. Как и зритель на трибунах, так и зритель, который следит у видео или у телевизионного экрана.
Мне понравилась самоотдача э, игроков, и мне понравилась э, любовь нашего города к баскетболу.
Отличное ощущение, весь матч болели, полностью переполняет только позитив. Довольны сейчас, просто сходим с ума.
Найбільшу підтримку на домашній арені отримали гравці Дніпра.
Серед тисяч шанувальників у залі на особливому місці дружини та дівчата баскетболістів. Саме на фіналі чотирьох дівчина Стіва Бурта уперше відвідала Україну. Відтак, після перемоги в Кубку, Бурт визнав Кіну своїм добрим талісманом.
Я тільки починаю цікавитись баскетболом. Стіву ще багато є чого мені розповісти, але я вже розуміюся набагато краще на грі.
Я лично болею за нашу команду, значит, мы победим.
Дружина головного тренера Дніпра Людмила, безумовно, одна з найяскравіших вболівальниць команди. Навіть на гру сімейна пара реагувала цілковито синхронно.
Понимаете, мы просто семья баскетболистов, и из-за этого мы... Ну, я так болею за своего мужа, за, за свою команду, естественно.
Хоча вболівальники Ферро і втратили кубок ще у перший день, команду підтримували до останнього. Дружина Крістіана Бьорнса Емма швидку допомогу для чоловіка взяла з собою.
Після поразки потрібно багато їжі і гра з Брукліном. Ось що допомагає Крісу почуватися краще.
Групу фанів із Донецька, яка супроводжувала ігри підопічних Обрадовича впродовж кубка, результат засмутив. Однак хлопці цінують головне.
Команда играла, отдавалась полностью, вот и все. Это нас, нас радует, что они отдаются, мы приезжаем, и они ценят это и подходят к нам.
Вболівальники із Маріуполя – одна з найдосвідченіших фанатських організацій вітчизняного баскетболу. Окрім відданої підтримки команди, фани левів показали, як потрібно вигравати конкурси.
Вони створили дуже хорошу атмосферу. І наприкінці гри, думаю, ніхто не шкодував, навіть вболівальники Азовмаша, вони також палили фаєри, вони співали. Ну, тобто це таке, таке запам'ятовується надовго.
Надовго цей день запам'ятає і Дар'я Щербань, переможниця конкурсу «Міс Черлідер». Їй вдалося отримати вражаючу кількість голосів – шість тисяч двісті двадцять шість.
За меня голосовали Франция, это Белоруссия, Россия, Америка, у меня крестная в Америке. То есть были все подключены.
Здобуття Кубка Суперліги Дніпро відсвяткував на вечірці, присвяченій фіналу чотирьох.
Мы хотим поздравить баскетбольный клуб «Днепр» с победой. Они заслуженно победили.
Я, звісно, розчарований і, напевне, злий. Утім, радий, що мій колишній колега по команді Стів Бурт виграв кубок з Дніпром. Перемога в кубку демонструє, що наша команда має хорошого тренера, попри те, що він все ще молодий фахівець, що тренер вірить у гравців. Навіть якщо ми програємо, ніхто не панікує. Хоча після ігор усі баскетболісти на вечірці шукали місця, щоб посидіти, деяких вдалося підняти. Тож святкування, як і має бути, закінчилося танцями.
Далі в журналі Суперліги. Клуби грають чергові матчі у внутрішньому чемпіонаті. Будівельник здобуває третю поспіль перемогу у топ шістнадцять Єврокубка. Вінсент Хантер дає урок ефективної оборони. А у десятці тижня найкраще з фіналу чотирьох Кубка Суперліги. У конкурсі від журналу Суперліги минулого тижня переміг Олексій Колижнюк з Миколаєва. Він першим відповів на питання, хто в минулорічному фіналі Кубка Суперліги у складі Ферро роздав найбільшу кількість результативних пасів. Правильна відповідь – три результативні передачі на рахунку капітана запоріжців Олександра Рибалка. Олексій отримує від журналу Суперліги два квитки на матч своєї улюбленої команди. Провину за поразку від Одеси івано-франківська Говерла спокутувала в Южному перемогою над місцевим Хіміком. У стартові двадцять хвилин, завдячуючи фірмовим контратакам, а також поливанням за дуги Улянка, говерляни напрацювали шістнадцятиочкову перевагу. Утім, після перепочинку прокинувся Міладж, котрий виснажив гостей блискавичністю на перехопленнях. Завадський і Кольченко підхопили наступальний настрій свого плеймейкера, скоротивши відрив до чотирьох балів. Але несамовите бажання почасти позбавляло хіміків холоднокровності, і в одному з таких епізодів Попов побив глеки із Дубнюком. В заключні хвилини господарям не вдалося втримати Шапела, який вільно закидав з-під щита і на периметрі не давав маху, суттєво посприявши черговому успіхові своєї команди. Одного підбирання не вистачило головному герою івано-франківців до дабл-даблу. Так близько до цього показника, окрім Шапела, не наблизився ніхто з учасників звітної зустрічі. Окрилені перемогою над одним з лідерів чемпіонату Говерлою, баскетболісти Одеси зустріли у всеозброєнні Дніпро Азот, який до цього дві поспіль зустрічі програв. Нескінченна канонада триочкових від Бюкенона і Кривича у першій десятихвилинці вибивали ґрунт з-під ніг дніпродзержинців, яких від остаточного занепаду рятував Карім. У середині ж матчу із появою на паркеті Вашингтона катрани набули такої моці, що вже у третій десятихвилинці передували на двадцять балів. І хоча завершальні хвилини господарі змазали через передчасну віру у власну нездоланність, втримати азотівців на безпечній відстані їм вдалося головно завдяки далекобійній влучності Спаркса і Швеця. В особистій дуелі снайперів Ендрю Вашингтон на два бали перевершив Максима Балашова. Одесити не мали гідної протидії Майклу Фрейзеру у трисекундній зоні. Утім, це не завадило їм оформити другу поспіль домашню перемогу.
Недовго довелося очікувати на час помсти від Азовмаша баскетболістам Дніпра. За три дні після фіналу Кубка шляхи команд перетнулися на паркеті маріупольців у черговому турі чемпіонату Superleague. Лише у першій десятихвилинці господарі ніяковіли, дозволивши дніпропетровцям вихопитися на передній план. Утім, в наступній чверті Хаус на пару з Пустозвоновим просто рубали інтригу під корінь, вигравши часовий відрізок з сімнадцятьма балами переваги. Друга половина особливо не змінила перебігу подій, оскільки незначні спроби відігратися гостей холоднокровно поховав Олександр. Підсумкові двадцять п'ять очок різниці красномовно змалювали усю величину бажання Азовмаша помститися кривдникам кубкового фіналу. По двадцять очок здобули лідери команд Хаус і Бурт. Втім, маріупольському американцю неабияк допомогли Пустозвонов і Олександр.
Сегодня ребята показали характер. Все игроки, которые вышли на площадку. Все. До одного. Значит, что самое главное, у них есть характер.
Чем мы можем обыграть Азовмаш, явно же не мастерством. Наверное, сами это прекрасно понимаете. То есть мы можем на- обыграть его настроем, сверхотдачей, сверхборьбой, э, сверх какими-то действиями э, и, и особой концентрацией на игру. То есть вся эта концентрация у нас выложилась три дня назад, и сегодня люди просто были пустые.
На тижні команди Superleague встигли відіграти лише шість матчів регулярного сезону. Миколаїв впорався з Б К Київ, двічі не пощастило Азоту, який поступився Будівельнику та Одесі відповідно. Говерла змогла роззброїти Хімік, який через кілька днів розгромив Кривбасбаскет. Битва реванш Азовмаша та Дніпра цього разу закінчилася на користь маріупольців. Будівельник на верхівці Superleague. Трохи відстає Донецьк. Решта команд із зони плей-офф далеко від дуету лідерів. Азовмаш, Говерла, Дніпро, Миколаїв, Ферро та Кривбасбаскет розташувалися на місцях з третього по восьме. Одеса і Дніпро-Азот в середняках. Хімік та Галичина розміняли одинадцяте та дванадцяте місця. Тепер вище южненці. Замикає таблицю Б К Київ. Цього тижня в гонитві за трофеєм «Міцний горішок» змін не відбулося. Лідерство продовжує утримувати команда Ігоря Чигринова. В активі Дніпро-Азота шість вольових перемог, рівно половина усіх виграних дніпродзержинцями матчів. Це на одну більше, ніж у сусідів по турнірній таблиці з Одеси і одного з лідерів чемпіонату Б К Донецьк. Мінімальну кількість вольових здобутків записали на свій рахунок Говерла, Хімік, Дніпро та Ферро З Н Т У.
Рішучий крок до наступного раунду Єврокубка зробив «Будівельник». Третю поспіль звитягу в топ шістнадцять, другого за престижністю турніру Старого світу, підопічні Беррокаля здобули в гостьовому протистоянні із Леманом. Як і два тижні тому в Дніпропетровську, команди розпочали без розвідки і одразу ж перейшли у відкриту рубку, в якій вижити «Будівельнику» допомогли дальні влучання Яковлєва і суттєва перевага у передній лінії, де на високому рівні зіграв Анісімов. Однак створити солідний запас до великої перерви гостям завадив нестримний цього вечора Аккер, котрий не помічав перепон на своєму шляху незалежно від форми захисту. На старті ж другої половини візитери потрапили до психологічної ями, і лише на шостій хвилині Спенсер приніс перші дивіденди на чужій половині майданчика. Деворік дебютував після дискваліфікації на Євроарені, тому кожен свій постріл виконував надзвичайно старанно. Його зусиллями українці відіграли відставання, однак за сім останніх секунд третьої чверті все ж примудрилися пропустити два трюльники від Пелена і Девара. Тому останній ігровий відтинок довелося розпочинати із відставанням на шість пунктів. На щастя для будівельників, Спенсер пристрілявся до місцевих кілиць ще минулого сезону, тому не припиняв поливати з усіх усюдин і за підтримки Анісімова та Яковлєва гарантував українському клубові надважливу у турнірному плані перемогу. Деворік Спенсер зігнав лють на своїй колишній команді, вісімнадцять зі своїх двадцяти очок закинувши в другій половині. Вдало попрацював під щитами Анісімов, а Яковлєв левову частку своїх балів здобув дальніми кидками. Третя поспіль перемога в Єврокубку зміцнила положення киян у групі Джей. Привіт, мене звуть Вінсент Хантер із Ферро, і я вам покажу, як блокувати кидки.
Hello, my name is Vincent Hunter, coach of Pharaoh, and I'll show you how to block a shot. First, I let him dribble.
Я дозволяю супернику розпочати ведення.
I let him dribble with my hands up,
Руки треба тримати на поготові, вони в мене довгі і треба встигнути підняти їх на максимальну висоту.
and I block shot with hold hands really high.
Тоді я блокую легко.
And that's why he cannot block a shot. He dribbles,
Він веде, розкручується, а мені треба знайти рукою м'яч.
spins, and I meet ball with hand. I let him dribble, I let him dribble.
Я не заважаю, коли він веде.
I step back.
Мені треба встигнути відступити, і як тільки він готовий до кидка, я викидаю руку.
As soon as he try to power up, I block shot with hand. Dribble, dribble, dribble.
Веди, веди, веди. Ось вам і блокшот.
That's how you block a shot. I let him dribble, let him dribble, give him some space,
Я не боюся дати простір і блокую.
and I block shot. That's how you block a shot in Zaporozhye, Ukraine.
Отак я блокую, і я серед найкращих.
That's how you do it, baby.
Так зможеш і ти.
Титул найкориснішого гравця фіналу чотирьох Кубка Суперліги здобув Стівен Бурт. Лідер Дніпра за дві гри відвантажив суперникам захмарні сімдесят два очка і ефектно перегорнув чергову сторінку історії дніпропетровського клубу. Бурт був справжнім двигуном своєї команди, і тому журналісти визнали його ще й найкращим захисником фіналу чотирьох. Крім Стівена, до символічної п'ятірки потрапив і його партнер Маріо Остін, котрий доклав чималих зусиль для тріумфа Дніпра. Двоматчевий доробок Супер Маріо – тридцять очок і двадцять два підбирання. Найкращим атакуючим захисником представники ЗМІ обрали гравця Азовмаша Фреда Хауса, котрий в кожному ігровому епізоді демонстрував свою зарядженість на боротьбу. Його партнер Кріс Оуенс – найкращий важкий форвард, двадцять дев'ять очок і п'ятнадцять підбирань за дві гри. Також вражаючий показник. Єдиний представник України в символічній п'ятірці Дмитро Глєбов, тридцять три бали і одинадцять підбирань якого допомогли Донецьку здобути третє місце. І окремо слід відзначити неймовірну гру маріупольського плеймейкера Рамела Каррі. Він офіційно не здобув жодного персонального титулу на фіналі чотирьох, але в кожній з двох ігор зупинявся за крок до трипл-даблу і загалом приніс Азовмашу неймовірні п'ятдесят шість очок, двадцять чотири підбирання і одинадцять результативних передач. Найкраща десятка цього разу складена виключно з епізодів фіналу чотирьох Кубка Суперліги. І відкриває її зв'язка Деметріус Олександр Кріс Оуенс. Гравці Ферро добряче попрацювали в обороні і організували чудовий швидкий відрив, в якому всі свої емоції в кидок вклав Вінсент Хантер. Це дев'ята позиція. Красива боротьба велетнів на восьмому місці. В'ячеслав Кравцов займається улюбленою справою. Яскраво накриває Аарона Петвея. Сьома позиція у сімдесят сьомого номера Донецька. Дмитро Глєбов проривається під кошик і ефектно б'є згори. Один з найпотужніших гравців Суперліги Ентоні Джонсон, виконуючи свій данк, намагається відірвати кошик і потрапляє на шосту сходинку. На п'ятій позиції розташувався універсальний центровий Маріо Остін зі своїм суперпасом на Миколу Вільховецького. Ентоні Джонсон спочатку посприяв перехопленню, а згодом поставив жирну крапку в епізоді, який у нас на четвертому місці.
До трійки найкращих потрапив В'ячеслав Кравцов, який правильно обрав позицію і порадував вболівальників черговим польотом над кошиком. На другому місці нестримний Рамел Каррі. Іноді здається, що зупинити його просто неможливо. Головний герой тижня Стівен Бурт. Він просто не помічає суперників, закидає неймовірний триочковий в ранньому нападі і заряджає себе та партнерів на здобуття Кубка Суперліги. Цього разу запитання нашого конкурсу про тренера новоспеченого володаря Кубка Суперліги. Назвіть клуб, в якому Денис Журавльов гравець виграв Кубок України востаннє. Свої відповіді надсилайте на електронну адресу, що бачите внизу екрана. Автор першої правильної отримає від журналу Суперліги два квитки на матч улюбленої команди.
Coach, man. Yeah! Yeah! Don't get you some of that.
Там есть, есть.
Yak in that. That's what we doing tonight.